Добрий день. З Новим роком, підписники, ті, хто підтримують мене. Давно не знімав відео про аквакультуру, аквапоніку. Та. Якраз сьогодні гарний у нас сьогодні сонячний день, генерація хороша. І я продовжую експеримент. Значить, аквапоніка зимує. Ось по рослинам, ясне діло, що взимку нічого, але цибуля зимує, часник зимує, хвойна зимує. От, і тут ще часник є озимий. Тобто загалом воно живе. Нюанс, який треба поповнювати, рівень води. Тобто води рівень впав на, давайте, на сантиметрів 20, може навіть більше. Якщо говорити про максимальний рівень, то на сантиметрів 35. Враховуючи, що це метровий єврокуб, так, то це означає, що рівень води на 350 літрів, так? Так, зменшився. От, зараз буду доливати водичку з свердловини. Температура води в свердловині десь в районі 10 градусів, треба буде поміряти. Ось, значить, як вона зимує з нашими морозами, насос не замерзає. От він йде по пластиковій трубі. Коли він виключається, вода спускається вниз. Тобто труба осушується в цей момент. Так? Циркуляція працює, то морозів таких не було, щоб оця вся байда замерзла. <clears throat> Ну і по ходу вона не встигає замерзати, бо є постійний рух води. Так? Ну, звичайно, якщо б був мінус 20 кілька тижнів, то напевно би тут все замерзло. От. Значить, яка риба зимує? Зимує зараз два лина і одна верховодка. Я зараз, коли наберу води, подивлюся, чи верховодка вижила. Бо про линів я не хвилююсь. Вони такі, що вони здатні навіть в мулі перезимувати. От. А верховодка, вона потребує кисню. Но у мене працює постійно аерація. Вон іде аерація. То я взяв отакий аератор у кульочку. Абсолютно, абсолютно дикі умови, абсолютно жорстокі умови, ніяких додаткових, не знаю, обігрівів, нічого в цій системі немає. Я їх тільки підгодовую десь раз на тиждень, кидаю їм жменю стандартного корму. Ось. Останній раз, коли я сюди заглядав, то риба була жива. Тепер подивимося, але тоді води було більше. Зараз доберу води, позаглядаю і подивимося, чи все нормально з системою. Далі буде. Температура води до 5 градусів, 4,8, 4,7. Ось. 4,8.
Набираємо водичку з свердловини. Абсолютно нестаціонарне рішення, тому що додати її насправді треба не так часто, особливо взимку. Ну, зараз спробую виміряти, яка її температура. Трошки вище, от є 5,5, 5,6. Подивимося в кінці. Так, ну що, набрав. Значить, бачили, якщо я правильно вклав фотку відео, 10 градусів була температура води вже в кінці, протекла через свердловину. Зараз в баку. Скільки вона покаже? Це він мерзне. Треба його нагріти, сам термометр. Ну, коротше, вона десь тут 5 градусів лишилася. Ось. Водичку замінив. Зайняло це десь мене півгодинки. Бачу верховодку, бачу лина. На жаль, я вам показати не можу. Відео, щоб знімати в чорному єврокубі чорну рибу, темну рибу, дуже складно. Ось, я поставив отаку білу плиту. Може, в якийсь момент підійду да зніму вам. Звісно, що в таких умовах риба повільно росте, то їй треба теплішу воду. Але тим не менше, зараз у нас скільки, 4 чи 5 січня, риба вижила, незважаючи на те, що в кубі було десь половина води. Випарувалася, вихлюпалася. Її небагато, але аерація плюс постійна циркуляція через пісок і керамзит з невеликою кількістю трави якоїсь і там залишків рослин цілком нормально працює. Загалом, якщо організувати циркуляцію води, яка йде споживання на будинок, то ця система навіть буде підтримувати температуру вищу, ніж бачених вами там 5 градусів. Так? Зараз тут десь 6. Нагрів трошки водою свердловини. Ось. Тому надіюся, що цього року до цього єврокуба додасться ще отам ззаді отих два, що там стоять. І збільшимо кількість риби. Далі буде.